Доброго дня, любі друзі! А сьогодні я вас вітаю на маленькому острові в Африці. Це острів Джерба. Цей острів, друзі, знаходиться в такому розположенні, де можна дешево і цікаво продовжити собі літо. Ну що ж, друзі, переліт з Праги сюди триває приблизно 3 години всього. І так, любі друзі, до зустрічі! Острів Джерба називають перлиною Середномор'я, яка приваблює туристів своєю красотою і незабутнім колоритом. Цей острів розташований на півдні від Тунісу. Туніс, друзі, є відомий своїми чарівними пляжами, теплим кліматом, чистим морем, а також багатою культурою. Острів Джерба має велику історичну цінність, яка приваблює увагу любителів археології. Наприклад, одна із найпопулярних визначних місць острова є давня фортеця. Ця фортеця називається Борж ель-Кебір, дата якої прикладається до 13 століття. Ну, а ми, друзі, відвідали таку цікаву екскурсію округ островом, і на цю фортецю ми прийшли фактично вночі, і не далося лише трошечки зробити вночі тут такі фотографії. Друга, друзі, цікава пам'ятка є синагога.
Вона є найстарішим храмом єврейським у світі. Ну що ж, ми також сюди поїдемо. До речі, друзі, нам, наприклад, за 1 євро дозволили тут все фотографувати. Також цікаво, тому що це дуже старий храм і його потрібно якось справувати. Ну, а також хочу сказати, що тут існують свої правила. Тут потрібно бути одітим із закритими плечима і довгою сукню, щоб не було видно коліна, а також хусткою на голові. І до цього храму ми з сумками йшли через рентген, щоб не пронести деякі речі, які є заборонені. Ну, а, друзі, іще острів Джерба славиться своїми традиційними ремеслами, такими як, наприклад, гончарство, виробництво килимів та вишиванок. І також, бачите, тут також є свої вишиванки. Тут так цікаво, тут вузькі вулички, які заповнені майстрами, які демонструють свою багату культуру. Також туніська кухня є ароматна спеціями та морепродуктами. Тут, друзі, дійсно можна насолодитися цими пляжами та дуже красивим білим пісочком та сонечком. А також можна тут спробувати різноманітні спорти. Хто хоче ризикувати. Ще вам хочу сказати, а потім буде про то окреме відео. Також є тут цікава, незабутня одна екскурсія, яку я відвідала, і це є ферма крокодилів. Тут живе приблизно біля 450 крокодилів, черепахи і дуже тут красивий парк. На цій території є музей, через який ми також повинні були пройти. Також сумки через рентген. Ну, а квиток це був вже заплачений в цій екскурсії.
На цій екскурсії, любі друзі, нам продемонстрували, як верблюд набирає воду із землі, з колодязя. Дуже було цікаво подивитися. І ще, любі друзі, я хотіла вас попросити, якщо це вам цікаво, якщо це вам не важко, будь ласка, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал. До зустрічі в слідуючому відео про Туніс. До побачення! До побачення!